Доброго дня, шановна аудиторія. Сьогодні наша лекція присвячена руху тіла по колу. Потреба розглядати окремо рух тіла по колу викликана тим, що траєкторія тіла може бути досить складною. І у випадку, коли ця траєкторія проявляє собою якусь звивисту лінію, її можна розбити на окремі ділянки, які можна розглядати як окремі випадки руху. Тобто, якщо я на ось цьому малюнку вирізню діляночки окремими точками, позначивши ці точки А, Б, С, Д і Е, то, наприклад, діляночка СД може розглядатися як ділянка, наближена до руху тіла вздовж прямої лінії. Ділянка АБ, ділянка БЦ та ділянка ДЕ наближено може розглядатися як рух тіла вздовж невеликого елементу кола, тобто це рух по сегменту. А тому і виникає потреба в більш детальному розгляді руху тіла, який відбувається вздовж кола. Зрозуміло, що коли мова йде про такий рух, траєкторією руху тіла буде коло. Рухатися тіло вздовж кола може або з постійною, або зі змінною швидкістю за модулем. Відповідно, можна говорити про рівномірний рух тіла по колу або нерівномірний рух тіла по колу. Більш детально розглядають зазвичай рівноприскорений рух тіла по колу. При підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання в програмі присутнє виключно рівномірний рух тіла по колу, а тому, відповідно, ми обмежимося розглядом основних параметрів, основних величин, які стосуються такого руху. Отже, рух тіла по колу, ще раз підкреслюю, це рух, в якому траєкторією руху тіла буде коло або його частина. От в мене є безпосередньо на столі <clears throat> приклад установки, яка може демонструвати такий рух тіла. Це важіль з двома невеликими важками, який може обертатися. Таким чином можна досліджувати рух цього важеля, ну і предметів, пов'язаних з цим важелем, в обертовому русі. Тобто, скажімо, на першому наближенні можна вважати, що наші важки будуть рухатися по колу. Більш детальніше ми розглянемо графіки цього руху трішечки пізніше. Прикладом ще такого ж руху може бути рух, скажімо, помітки на ободі ось цього диску. В разі, коли ми приводимо диск у обертовий рух, точка на диску, яка видима як чорна помітка, також буде рухатися по колу. Ну а тепер розберемося з основними <clears throat> величинами, які будуть характеризувати такий рух.
Отже, нехай у нас буде невеличка ділянка траєкторії при русі тіла вздовж кола. Значить, визначимо цю діляночку двома точками, точкою А, точкою Б. Тобто тіло переміщується з точки А у точку Б. Центр кола є ще одною опорною точкою. Відповідно, відрізок ОА та ОБ будуть не чим іншим, як радіусами кола, і вони будуть між собою рівними. У разі, якщо ми ставимо напрямок від центру обертання тіла, від центру кола до точки А, і точно так же від центру до точки Б, ось ці направлені відрізки прийнято називати радіус-векторами. Позначається літерою R із позначкою вектора. Кут між двома радіус-векторами, який відраховується за годинниковою стрілкою, його позначають літерою Фі і називають кутом повороту тіла. Одиниця виміру кута повороту в системі інтернаціональній прийнята 1 радіан. Отже, у нас є приклад. Тіло перемістилося з точки А в точку Б по колу, при цьому кут повороту тіла складає значення φ. Зрозуміло, що рух цього тіла відбувається за певний інтервал часу, а тому є резон говорити про поняття деякої нової швидкості, яка може характеризувати такий рух. Використовують досить часто поняття так званої кутової швидкості. Для рівномірного, підкреслюю, руха тіла по колу кутова швидкість, яка позначається літерою омега, називається відношення кута повороту до часу, за який здійснено цей поворот. У разі, якщо рух тіла буде нерівномірним, ми можемо говорити виключно лише про середнє значення кутової швидкості обертання або про миттєве значення швидкості обертання, кутової швидкості обертання. Зрозуміло, що <clears throat> при умові, якщо ми розглядаємо нерівномірний рух, кутова швидкість буде не чим іншим, як похідною від кута повороту, взятої по часу. Запам'ятаємо цю особливість. Для кутової швидкості одиниця виміру в системі інтернаціональній буде 1 радіан на секунду. Це є стандартною одиницею кутової швидкості. Час, протягом якого тіло здійснює один повний оберт, тобто коли кут повороту змінюється на кут, рівний 2π, також має окрему позначку, позначається він великою літерою Т і називається періодом обертання. Одиниця вимірювання, зрозуміло, це будуть секунди.
Величина, яка показує, скільки обертів тіло здійснює за одиницю часу, позначається літерою n маленьке та називається частотою обертання тіла. Ця величина є величиною, оберненою до періоду обертання. Тобто ось такий зв'язок буде пов'язувати цих дві величини. Розглянемо тепер питання про лінійну швидкість, якщо тіло рухається вздовж кола. В умові, що у нас рух відбувається саме по траєкторії кола, діляночки, на яких ми би визначали з вами <clears throat> значення лінійної швидкості, вони би звужувалися все більше і ближче до, наприклад, точки А або точки Б. І розділивши переміщення, яке в цьому випадку буде дотичним до кола, на оцей маленький інтервал часу, ми могли би визначити швидкість. Тобто, принаймні, досить легко можна побачити, що швидкість при русі тіла по колу, мається на увазі лінійна швидкість, вона буде також дотичною до кола. І якщо рух тіла буде відбуватися рівномірний, то значення цієї швидкості, модуль цієї швидкості з часом змінюватися не буде. В разі нерівномірного руху, зрозуміло, він може варіюватися. Ще одна цікава особливість характеризує даний рух наступного плану. Якщо ми розглядаємо швидкість при русі тіла по колу, вона змінюється за напрямком, навіть за умови, якщо тіло рухається рівномірно, не змінюючись при величині. А якщо у нас буде змінюватися навіть за напрямком швидкість, то може виникнути досить цікава ситуація, що при такому русі буде існувати деяке прискорення. Адже прискорення, нагадаю, це величина векторна, яка є різницею кінцевої і початкової швидкостей, поділена на час. Або, відповідно, якщо по значенню, то похідна від швидкості. Тепер давайте представимо на малюнку, як це буде виглядати. За умови, що оце в нас кінцева, а оце початкова швидкість, здійснивши паралельний переніс вектора кінцевої швидкості, можна побачити, що вектор різниці швидкостей буде відмінний від нуля. І цей вектор, ось він, дельта В, буде спрямований до центру обертання тіла. А тому говорять про те, що під час такого руху існує так зване доцентрове або нормальне прискорення, яке має напрямок у напрямку до центру обертання. Це прискорення при рівномірному русі тіла по колу також буде мати своє числове значення. Я абстрагуюся за браком часу від виводу цього значення і запишу лише результат. Доцентрове прискорення при русі тіла по колу по величині буде складати квадрат швидкості поділити на радіус обертання.
Між <clears throat> лінійною швидкістю тіла і кутовою швидкістю тіла також існує взаємозв'язок. Досить просто можна навіть уявити і здогадатися, що чим ближче буде знаходитися точка до центру обертання самого тіла, до центру, навколо якого здійснюється поворот, <clears throat> з тим меншою лінійною швидкістю вона буде рухатися, якщо, наприклад, ось це тіло буде суцільним. Тобто можна уявити, що це у нас є деякий стрижень, важель, який обертається навколо одного з своїх кінців, <clears throat> і, відповідно, найбільшою буде та швидкість, яка належить до краю важеля. Ну а точка, яка буде знаходитися ближче до центра, вона, зрозуміло, буде <clears throat> рухатися повільніше, оскільки вона буде рухатися по траєкторії меншої довжини. Тому можна говорити про зв'язок лінійної швидкості руху тіла і відстані від центру обертання, в даному випадку радіуса обертання самої точки. Зв'язок лінійної швидкості та радіуса обертання самого тіла може бути отриманий досить просто. Я зразу ж напишу вираз, за яким визначається цей зв'язок. Швидкість руху тіла – це є добуток кутової швидкості руху тіла на радіус. Тобто швидкість прямо пропорційна до радіуса і, відповідно, прямо пропорційна до кутової швидкості, з якою обертається тіло. От з цього викладу, принаймні для розгляду задач зовнішнього незалежного оцінювання, достатньо запам'ятати виключно деякі базові поняття і базові співвідношення. Співвідношення для частоти та періоду обертання, співвідношення для кутової швидкості руху тіла, співвідношення для зв'язку швидкості, кутової швидкості та радіуса та співвідношення для доцентрового прискорення. Оце базові співвідношення, які дійсно потрібно запам'ятати. Ну, перш ніж ми почнемо розглядати самі задачі на рух тіла по колу, ще раз хотів би продемонструвати ось цей рух уже в аналітичному вигляді. Отже, я зараз приводжу у обертовий рух датчик обертання, ось це і тіло, яке з ним пов'язане. І, відповідно, запускаю програму MultiLab, яка буде відраховувати кут повороту тіла з плином часу. <clears throat> Як бачите, за графіком у нас відбувається приріст кута повороту в радіанах і ось приріст часу. Якщо у нас обертання буде рівномірним, то зрозуміло, що подібного роду графік буде представляти собою пряму лінію. Ну, відповідно, якщо його проінтерполювати певною математичною функцією, ця математична функція буде лінійною, де першим множником зазвичай виступає кутова швидкість. Отже, <clears throat> в принципі, можна таким чином аналізувати різні обертові рухи. Такий же самий аналіз, в принципі, можна проводити і використовуючи програму Трекер, яка працює із записами рухів.
Якщо використати програму трекер і, наприклад, проаналізувати обертання важеля навколо ось цієї осі, то на програмному забезпеченні досить гарно видно, що вектори швидкості, от зараз я їх візуалізував, будуть направлені по дотичній, а невеличкі вектори прискорення будуть направлені до центру обертання. Відповідно, у правій частині <clears throat> побудувався графік залежності кута повороту від часу, він також буде лінійним. Отже, тепер ми можемо перейти уже до розгляду конкретних задач, які пропонувалися на зовнішньому незалежному оцінюванні і які мали стосунок до руху тіла по колу. Я буду розглядати <clears throat> задачі в хронологічному порядку. І перше завдання, яке існувало на зовнішньому незалежному оцінюванні, це було завдання 2010 року. Умова задачі знаходиться на екрані. Значить, у нас було завдання за номером 4. Ось це завдання. І формулювалося це завдання наступним чином. Тіло рухається по колу за годинниковою стрілкою. Укажіть напрям швидкості в точці А. Отже, ситуація у нас руху по колу. Точка А у нас знаходиться на ободі самого цього колеса, тобто воно рухається дійсно по колу. І як ми тільки що розглядали, нам потрібно зараз визначитися із напрямком швидкості. Я говорив вам про те, що швидкість направлена по дотичній. У нас по дотичній є два напрямки: напрямок за номером 4 та напрямок за номером 2. Але враховуючи, що тіло рухається за годинниковою стрілкою, відповідно, точка А буде рухатися ось в цьому напрямку, значить, напрямок швидкості буде визначатися цифрою 4. <clears throat> Отже, правильний варіант відповіді на дане запитання – це варіант Г. 2011 рік містив більш складніше завдання, але, в принципі, скажімо, за умови, якщо ви розглядали подібні задачі при підготовці, особливої складності з цим не повинно виникати. Завдання має номер 26. Отже, задача за номером 26, відповідно, умова цієї задачі наступна.
Машина <clears throat> рухається прямолінійно зі швидкістю v. Установіть відповідність між модулями миттєвих швидкостей точок колеса машини відносно землі та буквами, які позначені відповідні точки на рисунку. Кут альфа дорівнює 30 градусів і колесо не проковзує. Отже, це задача на встановлення відповідностей. Такі задачі в зовнішньому незалежному оцінюванні на сьогоднішній момент мають максимум оцінювання 2 бала. От, все залежить від того, наскільки вірні співвідношення, наскільки правильні відповіді ви дасте. А отже, <clears throat> для того, щоб встановити ось цю відповідність, яка у нас присутня, нам потрібно тут підійти, скажімо, до аналізу самої задачі, враховуючи ті особливості, про які йдеться в умові. Отже, колесо котиться по дорозі. Отже, якщо колесо не пробуксовує, воно котиться по поверхні дороги ось таким чином. Якщо прослідкувати за міткою на поверхні, скажімо, ось нашого диску, можна бачити, що ця мітка переміщується в просторі, маючи при цьому різну швидкість у різних точках, в залежності від того, де вона буде знаходитись по відношенню до Землі. Тобто швидкість руху ось цієї точки, вона буде змінюватися. Тому, відповідно, і в умові задачі поставили запитання знайти відповідність. Отже, якщо ми розглядаємо колесо, яке не пробуксовує по відношенню до поверхні Землі, то точка А в цей момент може перебувати дійсно у стані спокою по відношенню до поверхні Землі. А тому перше, одразу ж можемо зазначити, що швидкість точки А буде рівна нулю. У нас є варіант перший, рівне нулю, а тому перша відповідь відповідності. Отже, перше запитання, значить, це буде точка А. Далі, <clears throat> нам потрібно ще визначитися, які точки будуть мати швидкість V, корінь з 2v і корінь з 3v. Ну, для того, щоб дати відповідь на це запитання, я перенесу малюночок на дошку. Отже, намалюємо наше колесо. Намалюємо точку дотику поверхні. Значить, це у нас буде точка А. Відповідно, це буде центр колеса. І по умові наших задач нам ще треба визначитися з швидкостями точки Б, точки В, точки Г, яка перебуває діаметрально протилежно до точки А, і точки Д, яка буде на продовженні ось цього діаметру нашого кола. Ось це буде точка Д по умові.
Тепер давайте розглянемо випадок з точкою Б, якою може бути її швидкість. Значить, в цьому разі є два підходи. Підхід <clears throat> складання двох швидкостей або підхід, який називається обиранням центру миттєвого обертання або точки миттєвого обертання. Оскільки точка А в розглянуваний нами інтервал часу, торкаючись землі, є нерухомою по відношенню землі, її прийнято називати центром миттєвого обертання. Тоді все колесо можна розглядати як систему, яка за дуже невеличкий інтервал часу буде обертатися саме навколо ось цієї точки. Оскільки це тіло суцільне, кутові швидкості обертання всіх точок нашого колеса по відношенню до точки А будуть однаковими. Тобто і точка Б, і точка В, і Г, і Д, вони будуть мати всі однакову швидкість кутову по відношенню до точки А. За умовою задачі відомо, що швидкість центру колеса в нас складає В. А тепер давайте будемо просто розмірковувати про ось ці аспекти, а потім перейдемо до конкретних числових виразів. Точка Б. Точка Б перебуває від точки А <clears throat> на відстані, яка буде визначатися як гіпотенуза ось цього прямокутного рівнобедреного трикутника. У цьому рівнобедреному трикутнику сторони – це радіуси, радіуси нашого колеса. Тому досить просто здогадатися, що сама гіпотенуза, ось ця, буде не чим іншим, як добутком кореня з 2 на радіус. Ну а тепер, виходячи от з цього міркування, попробуємо написати наступне. Кутова швидкість, з якою буде рухатися точка Б, і кутова швидкість, з якою буде рухатися центр колеса, мусять бути однаковими. А тому кутова швидкість обертання точки Б, виходячи з співвідношення з лінійною швидкістю, це буде її швидкість, швидкість точки Б, поділити на радіус обертання, тобто на корінь із 2r. А кутова швидкість обертання точки О у нас визначається радіусом, тобто V поділити на радіус. За умови, що ці швидкості мають бути однаковими, досить легко можна побачити, що швидкість точки Б буде в корінь із двох раз більшою за швидкість, з якою рухається точка О, тобто лінійна швидкість руху центру самого колеса, ну і відповідно самого автомобіля. Отже, швидкість точки Б рівна ось цьому значенню. Відповідно, в умові задачі, у відповідях до задачі ми бачимо третій варіант корінь із 2 помножити на v. А тому наступна відповідність, отже, цифра 3, варіант корінь із 2 помножити на v, це буде у нас точка Б.
Далі давайте будемо міркувати. По умові задачі ось цей кут складає 30 градусів. Якщо він складає 30 градусів, значить, зрозуміло, і цей кут буде складати 30 градусів. А ось цей кут, це буде 90 мінус 30, тобто це буде 60 градусів. Якщо я з'єднаю точку А з точкою Д, і у мене буде ось цей кут 60 градусів, то тоді дуже просто побачити, що це вже рівнобедрений трикутник, але з кутом при вершині в 60 градусів. Тобто це трикутничок, який буде рівностороннім. А це буде означати, що відрізочок АД по своїй довжині буде теж радіусом кола. Якщо це так, то тоді зрозуміло, що, <clears throat> виходячи із такого ж самого аналізу кутових швидкостей точки Д і відповідно точки О, можна зробити висновок про те, що швидкість, з якою рухається точка О і точка Д, будуть в цей момент рівними по значенню. А раз будуть рівними по значенню, значить, зрозуміло, що швидкість точки Д буде складати значення В. У нас є в відповідях варіант 2, а тому відповідність 2 – це є швидкість точки Д. Ну і тепер залишився <clears throat> ще один варіант відповіді, в принципі, корінь із 3 помножити на В, який можемо знайти вже шляхом <clears throat> виключення. Тобто, <clears throat> якщо ми подивимося на малюнок, у нас залишилося ще дві точки – точка В і точка Г. Точка Г віддалена по відношенню до точки А на відстань в два рази більшу, ніж точка О. Це означає, що її швидкість буде 2В. А тому шляхом виключення ми можемо зупинитися на тому, що останній варіант, четвертий варіант, це буде не що інше, як точка В. Її швидкість буде складати корінь із 3 помножити на В. Ось приклад такої задачі, де, скажімо, ми розглядаємо особливості руху тіла. Я обрав, скажімо, варіант розгляду миттєвої осі обертання тіла, але можливий варіант і тоді, коли ми будемо просто розглядати питання додавання швидкостей, оскільки кожну точку можна розглядати як точку, яка рухається в напрямку руху всього автомобіля, тобто має горизонтальну складову і точку, і має ще й складову швидкості, яка буде направлена по дотичній. Додаючи їх між собою і визначаючи напрямок руху, напрямок сумарної швидкості, ми отримаємо приблизно той же самий результат. Наступна задача ще була простішою, це 2012 рік. Це була елементарна задача на розуміння взагалі поняття Ціни поділки, але це була задача, пов'язана із рухом тіла по колу. У нас є циферблат секундоміра, і, відповідно, за фотографією нам необхідно визначити ціну поділки його шкали. Стрілка секундоміра робить один оберт за одну хвилину, і якщо придивитися до самої шкали, то <clears throat> можна побачити, що в нас ця шкала між оцифрованими двома сусідніми поділками, я зараз збільшу зображення. Значить, ось, ми маємо дві сусідні оцифровані поділки, наприклад, 65, тобто це 0,5. І між ними, відповідно, є середні поділочки, які будуть відповідати 1 п'ятій, тобто це буде 1 секунда. І дивлячись на шкалу, одну секунду ми розбиваємо також на 5 ділянок. А тому одна невеличка поділка, яка є на шкалі секундоміра, відповідає 1 п'ятій секунди. У варіантах відповіді є в нас такий варіант Б 0,2 секунди на поділку. Тобто варіант відповіді Б. Ну і задача 2013 року також абсолютно нескладна, яка пропонувалася. Це задача за номером 2. На рисунках зображено вектори миттєвої швидкості та прискорення тіла, в якому з випадків тіло може рівномірно рухатись по колу. Коли ми розглядали з вами <clears throat> зв'язок швидкостей і прискорення, я казав, що швидкість направлена по дотичній, а прискорення буде направлене до центру обертання. А тому, виходячи із цих малюнків, ми можемо відсікати одразу ті варіанти, які будуть представлені, скажімо, векторами, які співнапрямлені або протилежно напрямлені. Отже, варіант Г відпадає, варіант Б відпадає, варіант А відпадає. Єдиним варіантом, який може бути слушним в цьому випадку, є варіант В, оскільки швидкість і прискорення направлені під прямим кутом. Як бачите, завдання для ЗНО руху тіла по колу, вони дійсно не містили більш складних співвідношень. І, в принципі, були теж рівня, ось ми розглядали з вами це завдання середнього та початкового рівня, і одна задача, яка десь орієнтовно, от задача на відповідність, це рівень достатньо. До нових зустрічей!